Отже, мороз пройшов, але почали руки трясис, трястися. Трохи за, заговорююся. Дивіться, ось тутика, буквально в п'яти метрах, я знайшов ту галявину з польським грибочком. А потім, ну ви маєте побачити це. Ось перший. Покажу вже й зелениці. Ще двоє. Ось ще один. А ось і цей красень. І того ще плюс п'ять грибочків. Що ж, будемо зривати разом. Слухайте. Який він твердий. А як пахне. Зриваємо і наступні. Почнемо з маленького. Зараз ще буду ходити тут навколо, обдивлятися, тому що ну ніколи стільки в листопаді я не знаходив. Зазвичай по одненькому, якщо й знайдеш. Так, оце та якби ще один грибочок був разом з тим. Але ми його рахувати не будемо. Ось такий результат на одному місці. Фух, дуже задоволений і вимикаю камеру, обдивляюся детальніше. Можливо, щось пропустив. Ось погляньте, яка сімейка чудова боровичків. О, а їх тут більше. Погляньте. Три, чотири і ще один. П'ять. Супер. Хочу сказати, що це не єдине, що я знайшов. На жаль, грибників в лісі вистачає. Зараз покажу. Знайшов ще ось цього і ось цього окремо. І тут така сімейка, погляньте. Просто супер. Азарт великий, відерко потрішки наповнюється, в пакеті польські. Що ж, йдемо швиденько далі, тому що грибників багато, щоб не повибирали.
Ось чому потрібно озиратися назад. Я вже тут проходив. Пройшов, щось я його не помітив. Розвернувся назад, ще подивитися, і ось такий красунчик. Зроблю зразу висновок. До кінця тижня ще обов'язково потрібно сходити. Тому що, як ви бачите, жодного старого грибочка. Всі молоденькі. І це вже, напевно, остання грибна хвиля, що буде в цьому році. Далі будуть холода і кінець сезону такий. Йду я так понад самою дорогою. Сподіваюся знайти боровички. І тут росте він. Ну, це просто якась радість. Погляньте, при самій дорозі, на узбіччі. Що ж, будемо зривати. Ось такий красивий боровичок. Ну, на даний момент самокрасивіший. Нагадаю, восьме листопада. Йдемо далі і будемо шукати ще. Ось просто погляньте. Просто чудовий грибок. Не знаю, ще напевно в цьому році тут і не знаходив. Нагадаю, восьме листопада. Покажу, що вже вдалося назбирати. Цих три грибочки, один був гнилий, я його викинув, також в торбині вже близько кілограма польських грибочків молоденьких. Звичайно, по одненькому польському нема що вам показувати. Це не цікаво дивитись, так сказати. Що ж, вирушаємо далі. Що ж, знайшов вам ще грибочки і показую ось цю красу. Погляньте. Яке чудо, як намальовані. Що ж, зриваємо. Цей сидить слабше.
Що ж, звісно, як завжди, прикриваємо грибницю. Нехай нас ще радує. Е, знаходив біля того дерева я другого листопада останній раз. Після цього ходив ще четвертого, але не знайшов нічого тут. А зараз знову виросло. Ось стільки боровичків, красунчиків. Молоді, тверді, потужні, пахучі. Що ж, буду дивитися ще. Ну що ж, у мене гарна новина. Перший боровичок на сьогодні. Що ж, зриваємо. Закриваємо місце, як завжди. Ось така чудова бочечка. Як бачите, сьогодні всі грибочки молоденькі. Це взагалі щось дуже дивно. восьме листопада. Звичайно, бувало, що й знаходив і пізніше грибочки. Але це по одненькому, а у нас вже ж не один грибочок. Вже виходить, це п'ятий. Що ж, йдемо далі. Попереду ще мають бути. Буду дивитись уважно. Є в мене вже й наступні знахідки. Цей, ну я так зачепив, розгортав мох, купочку, такий горбочок з моху, і він випав. А тут росте ще один. Це також боровички. О, то міцно сидить. Ось такий. Погляньте, яка нора залишилась. Два таких чудові боровички. Знайшов я їх на місці, де, якщо я не помиляюсь, другого листопада знаходив. Там можете переглянути відео. На заставці три боровички. Також рекомендую подивитись і інші відео, які є в описі. Разом вам покажу про те, про що я буквально хвилинку назад розказував. Боровики ростуть біля таких місць, де росте їжовик строкатий або їжовик лускатий. Що ж, я йду далі.
Друзі, вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні у нас четвер, восьме листопада. Такий морозний трошки ранок, місцями приморозок, але в лісі більш-менш тепло. І в мене є перший грибочок. Ось така чудова бочечка. Йду понад краєм лісу. Дуже гарний початок і йдемо далі шукати ще. Ось так. Нарешті є боровичок. Дуже мене порадувало те, хоча вже тут один грибник пройшов. Що ж, зриваємо, слухайте. Виривається ось так землею, це ми залишимо, щоб не травмувати грибницю. Прикриваємо. Ось така чудова бочечка, погляньте. Просто суперовий. Чудове місце. Вже неодноразово тут знаходив. Прикріплю відео навіть з цього місця на заставці якого є звідси гриб. Що ж, чую грибників неподалік, так що йду далі шукати ще. Ось погляньте, що у нас тут ще боровичок. Навіть два, один збоку. Що ж, потрібно шукати ще. Буде добре, якщо знайду. І обов'язково вам все покажу. Так, йдемо далі. Ну, нарешті. Погляньте. Який красунчик. Молоденький. Молоденький грибочок. друге листопада. Це дуже-дуже гарний знак. Попрошу вас підписатися, поставити лайк цьому відео. Нагадаю, що в описі під відео є посилання на інші дуже цікаві походи за білими грибами. Але це не єдине, що я тут знайшов. Погляньте, що ще росте. Ще чудові молоденькі польські. Ось така парочка.
Та ось на сонечку ще один гріється польський. Просто чудові. Хочу сказати, що з'явився азарт. Йдемо далі і сподіваюсь, далі нас також чекатимуть цікаві знахідки. Що ж, шукаємо ще. Друзі, всіх вітаю на каналі про тихе полювання. Сьогодні дев'яте листопада, четвер. Я в такому чудовому лісі і хочу вам показати свого першого грибочка. Погляньте, який красунчик. Фантастичний. Це боровичок. Вже неодноразово тут знаходив в цьому році. Постараюсь прикріпити відео з заставкою, де я знаходив в цьому році грибочки. Вас я попрошу натиснути лайк цьому відео, підписатися, тільки шість відсотків глядачів підписані на канал, та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Вам бажаю приємного перегляду. А я йду далі шукати нові знахідки.